Почалося дуже багато питань. Покажіть же ті міні-плюси, які ви продаєте. Показую. Ми їх навіть не збирали ще повністю, тобто стоять на своїх підставках, які стояли. Дивіться їх стан абсолютно новенький, фарба гумова, все тримається. Дивіться, просто які вони були, такі вони і є. Вообще практично новесенькі, тобто будемо говорити так. В кришу влита арматура, все рівненько, все класно. Подивимося якогось одного. Ось так це виглядає. Годівниця вже була, звісно, в використанні. Ми їх повимиваємо керхером, будуть абсолютно чистенькі, біленькі, як має бути. Тут йде просічно-витяжна сітка, все закрито, все класно. Далі у нас ось такий стан, дивіться. Ну, абсолютно новенький нуклеус. Їх також продезінфікувати і буде все чотенько. Також йде в комплекті ось така перегородочка. Вона тут використовує функцію заставної дошки. От якщо ви заселяєте на дві рамки там, чи на скільки там рамок, ви собі поставили, вона йде 10 мм по товщині. Тут влиті шурупи, ось їх трошки видно, шляпки видно, нічого не відламається, вже перевірено, повністю все класно. Це не ППС, це ППУ. Ось так це все виглядає. Є ось такий турецький льоток, прильотка. В принципі, абсолютно, воно у нас закручене на ось таких 4 саморізи. Для чого? Для того, щоб ми спокійно могли транспортувати їх, там, перевозити і не потрібно було щось там. Ну, тобто, щоб нічого там не з'їхало, пчола там не вилізла, бо ми її возили в прицепі, я собі відразу позажимав. Абсолютно все новеньке. Як ви думаєте, яка може бути, друзі, ціна? Собівартість 550 гривень нам обійшлася, мені обійшлась, це з покраскою, по-моєму, і з роботою, що хлопці заливали, повністю все. Плюс-мінус десь так, 550 гривень орієнтовно. Ну, то, звісно, що тільки робота. Ну, от і рахуйте, хто буде забирати певну більшу кількість. В ідеалі взагалі віддати людині 100 штук, зробити файну ціну, і йому добре, і мені непогано. От і все. Я не спішу продавати, ще раз наголошую, я не буду продавати їх просто так, аби просто продати. Вони мені не мішають. Я просто викинув відео, що в планах воно піде під продажу. Тому от і все. Буде адекватна ціна, з людиною домовився, відправимо. Просто віддати, аби віддати. Ні, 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 це не той випадок, на жаль. Тому кому потрібно, номер телефону в профілі, звертайтесь. Є повністю таких 100 штук під продажу. Додатково можемо продати або форму, або повідливати вам корпуси, або моноліт, або із такою вставочкою. Без питань, то взагалі можна це буде зробити. Тому що в нашому варіанті отут має вроді би бути сім'я, яка зимує. О, да, єсть. Тому якось так, друзі. Кому потрібно, звертаємося, замовляємо.